Товариство, за останній тиждень сталося багато подій, і одна із них – це вибори президента України. Пам'ятаєте, минулий тиждень ми всі з вами після віча пішли на дільниці обирати президента. Е, абсолютно питання не в тому, хто за кого голосував і кого обрали. Саме головне, що це відбулося, і саме головне, що ми зараз маємо на весь світ законного легітимного президента. Я скажу особисто від себе, е, немає різниці, чи то Порошенко, чи хто, хтось би інший. Саме головне, що країна інша. І люди будуть вимагати, що від одного, що від другого, немає різниці, хто займе цей пост. Саме головне, що ми тепер можемо на весь світ стверджувати, що держава наша абсолютно легітимна, держава наша унітарна, держава наша є єдина, наша Україна. Далі. Відбулася прес-конференція представників від В О «Майдан», ваших представників у міському виконкомі. Ми умисно запросили засоби масової інформації для того, щоб їм подати наше бачення тих речей, які відбуваються в виконкомі, а особливо двадцять другого травня, коли був виконком, і нас звинувачували у навіть сепаратизмі, між іншим, <clears throat> і саботажу, і все, все таке інше. Хочу подякувати засобам масової інформації, всі відгукнулися, всі прийшли, і тому ми свою позицію передали і пояснили, що насправді відбувається. Справа в тому, що стара Бодровська гвардія все-таки чекає, щоб в місті був бардак, щоб потім говорити, що от при Юрію Івановичу все було добре. Не було воно добре, і треба називати речі своїми іменами. Зараз буде важка робота, і ми також готові підключатися до цієї роботи, і з свого боку виконком робить абсолютно все те, що корисно для уманчан. Товариство, зараз я хочу передати слово Гончаруку Володимиру. У нас